У Коломиї змагаються важкоатлети. На базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» триває чемпіонат України серед юніорів та юніорок до 20 років. Попри нестабільну політичну ситуацію, у наше місто приїхали команди з 18 областей, загалом 140 учасників. Змагання тривають 4 дні, а переможці представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу.
Розпочалися змагання з важкої атлетики 22 квітня. Урочисте відкриття почали із піднімання прапора та виконання державного гімну. На сцені учасники змагань, представники Міністерства сім'ї, молоді та спорту, тренери, судді і організатори змагань. Генеральний секретар Федерації важкої атлетики, заслужений тренер України Борис Лобко зазначив, що до Коломиї від початку року приїжджає уже 20-й раз поспіль. Усі змагання, на яких бував, відбувалися на найвищому рівні. Не виняток і чемпіонат України із важкої атлетики.
Ми приїжджаємо сюди з усіх куточків України і бачимо, що цей комплекс локомотивовський, він завжди в прекрасному стані. І ті традиції, що заклав, певне, ще покійний, на превеликий жаль, Федорович, вони продовжуються і зараз.
Представник Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Микола Стефанко традиційно привітав спортсменів з відкриттям чемпіонату та побажав найвищих результатів, адже змагання є відбірковими на чемпіонат світу, що відбудеться у Казані.
Ми раді вітати сьогодні вас, усіх учасників на Коломийській землі, на Прикарпатті. Спортсменам усім хочу побажати вдалого виступу на Коломийському помості.
Хоча 17-річний Олег Николин і здобув золото, проте, каже, міг би виступити краще. Головного суперника важкоатлет із Жидачева Львівської області переміг з третьої спроби, піднявши штангу вагою 145 кілограмів.
Результат: підняв я сьогодні 116 вирвав і 130, 145 штовхнув. Можна було більше підняти, звісно, але нічого не зробиш, життя є життя.
Задоволений виступом свого підопічного і тренер Андрій Гентош. До Коломиї із Жидачева він привіз команду у складі 8 спортсменів.
Зараз у нас два чемпіона України є. В ваговій категорії 62 Гордушинський Артур і 69 Николин Олег.
Тренер команди Івано-Франківської області і головний суддя змагань Микола Чабан каже, на чемпіонаті України серед юніорів та юніорок його підопічні виступають поки непогано, особливо дівчата. Збірна області посіла четверте місце в загальнокомандному заліку.
Виступали 5 дівчат нашої області. Івасюк Вероніка друге місце зайняла. І 3 бронзи маємо. Це Біленька Юлія, це Цикул Аліна і Грицько Тетяна. Команда четверте місце.
На чемпіонат України серед юніорів та юніорок до Коломиї приїхали спортсмени з 18 регіонів. Представлені на змаганнях і Схід – Луганська, Донецька, Харківська, Херсонська, Одеська області. 140 учасників змагатимуться протягом 4 днів у різних вагових та вікових категоріях. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.